Щоб додати віджит товар, потрібно активувати опцію онлайн-магазину. Перейдіть до налаштувань сайту у вкладку «Інтернет-магазин» та активуйте «Підключити інтернет-магазин». Також у налаштуваннях ви можете вибрати валюту магазину та додати спосіб доставки. Віджит товар використовується для представлення товарів та послуг на сайті онлайн-магазину, які користувачі можуть додавати в корзину та оплачувати. Додайте віджит, натисніть «Додати товар» та заповніть інформацію про товар: назва, опис, зображення, артикул та вкажіть ціну. Після того, як додали товар, у панелі налаштування виберіть тип картки товару та стиль показу елементів картки.